Приїхала сьогодні на цвинтар котиків та песиків, тваринок тут хоронять. Покажу вам. Ось тут одразу дивіться, яка кітенька. Бачите, це їй такий пам'ятничок зробили. І знову ж таки мусор кидають навіть на цвинтарі. Свині, а не люди. Це ось свіже захоронення, мабуть. А може ні. Дуже-дуже багато. Це ось дивіться, які гарненькі французи. Бачите, десять років прожив маленький. А це ось кіценька, Фарічка. Красунечка така. І пікінесики тут дуже багато. Боже, їх так всіх жалко, вони такі всі маленькі, янголятка наші, Тімошечка. Ой, в мене аж серце стискається. І тут теж, і тут мішуточка, вон, Керрі, Белька. І там дуже-дуже багато бурбон, Буся. Дуже багато кузенька, жулік, котики, беті, собачки, дивіться. Скрізь. Дуже-дуже багато наших янголяточок тут похоронено. Лорд гарненький, який песик був. Ой, боже, як всіх жалько. Я дуже співчуваю власникам песиків та котиків, які загинули. Це такий біль, коли ти звикаєш, воно в тебе як дитятко росте, ти його нянчиш, а воно потім в один час помирає, наче, знаєте, таке відчуття, мабуть, у власників, дай Боже, нашому Бориці прожить багато років. Я навіть, чесно, я не уявляю, якщо нас колись це... Я от коли дивлюся на оце все, і в мене душа болить. Я, мені страшно уявити, що колись і Борічки нашого не стане. Я не знаю, як таку втрату можна пережити. Це те саме, що і дитинка померла. Дуже-дуже багато, я просто все обходити не буду, всю територію. І там, і там. Це я ось перейшла далі від тієї частини другу, і тут дуже багато. Просто їх, мабуть, навіть не сотні, а тисячі. І там дуже-дуже багато скрізь. Багато могилок уже бачу, ніхто не приходить, не прибирає. Можливо, вже й власників давно немає теж.
Дуже багато. Ой. Важко, дуже важко на це дивитися, на все. І там теж котик Тайсон. Багато, так, вже багато не, не відвідують, видно. Отак от. Хай наші котики, песики покояться з миром, земля їм пухом. Це ось хтось привіз був хоронити і коробку лишив, не забрав. І ось арчик чийсь. Чийсь арчик, маленький зайчик такий гарненький. Хай тобі земелька буде пухом, зайчик маленький.